Доброго доброго дня. Зараз вівторок. Доброго дня. Хотіла бистренько показати, які продукти трав'яні можна лічитися після ковіду, після болезні, до болезні, імунітет. Апітон фітосвоїй. Це сама найкраща добавка, яка зроблена з витяжки з меду і із хвої. Тут же ж чорний тмін он є, там ще добавочки, да? Дітям дається вона з 4 років по одній. Дорослим можна по дві. Ну, якщо просто для профілактики, то треба одну таблеточку. Хотіла бистренько сказати, чи як вийде бистренько, дуже гарні. Это зараз ковід, наступає грип. Оце, що люди кашляють, як я не можу дивитися, як люди кашляють, боліють. Я, звісно, ось допиваю вже тут эти для колаген. Чи видно його, чи не видно. Колаген, хондрофлори. Це все. Вася в мене п'є кардіофлор сердечне. Це кальцій для сну, все є. Дуже гарно, от это груді болять, женська гармонія, я спасаюся. До цього пила хлористий, той, що болючий укол. Пила 20 лет, наверное, пила в августі місяці. Для печінки обязательно печінка надо, нервная система. Тут тоже ж нервная система входить всі такі лопух для шлунку. П'ю і вже півгода п'ю антипаразитарка, не видно? Антипаразитарний, може, буде видно, не знаю. Лапчатка біла, це противоракове після опухолей. Дуже гарні. Ну, воно на ножно перстачу білого. Це я на по-українськи, я його привикла, лапчатка біла. Хотіла дуже сказати, що ой, повишайте імунітет. Апітон фіто своєї, почитайте. Почитайте. Це я для голови брала, це реблафрол, флори тут є і ФЗ. Фітоздоров'я. Фітоздоров'я, ближче покажу. Фітоздоров'я — це чисто трави. Материнка для нервів, що у нас валеріана, пустирник, м'ята там іде таке. Сідафлор — це вже разом можна пити, як то хочеш нерви успокаювати. Тут пасіфора ще є, до того, добавляється чуть більше, чуть. Вот корінь женьшеня. Сейчас ашваганда називається. Сейчас люди і успокаюючі, і дуже Дуже хорошо. Я тут не покажу вам. Дуже близько не тут. Не бачу. Що я п'ю? Я п'ю, ось полюбляю караватаки. В турецьких етіх немає караватаки. Там тільки рейші. Рейші я не дуже полюбляю рейші. Не знаю, я караватаки щось. От мені цей гриб так от все время п'ю. Кордіцепс саме кращий, вітамінізований цей для сосудів, для серця, і почки, печень, ось написано, і легкі, і холестерин тут этот. Все, заходьте, подивіться. Оце дуже гарне для горла. Це вообще, я без конца його делаю. Тут іще ось є, я без нього не можу. Після плиточного заводу це у мене горло грипить, скрипить. Це вообще. Сертифікати ось є, всі, як воно, я не знаю, як воно ця фірма пишеться. Я «Новая жизнь». Пишеш нове життя. Ось на українській мові. Нове життя. Зараз наведу. От, нове життя. Бачите? Нове життя. Я давно тут уже, це ще інсульт Васі, вже 15 років в цій фірмі. До того майтани всякі. Це ось тут іде тибетська формула. Називається, то казали тибетська Андрія Дуйко, тибетська формула в нього називається фірма «Тибетська формула». А там якийсь дурак почув і каже, та це там є названня вашої фірми. Причому тут ваша фірма? Це тут ідуть препарати, майтаки, он, шиїтаки, рейші, три гриба йде, лофанта ще якась є тибетського екстракта. Оце що тут іде? Тут три гриба. Це просто противо, як оце, ракових заболівань. Ну, я його пила, начата бутилка, я його пила. Що є, внучки для почки беру, тому що все беру для почки, ось беру. Є ФЗ, фітоздоров'я, і беру флори, називаю я так. Там є так, флори йдуть, ФЗ, і ось для нирок тут десь ось іще й пузирьок для нирок. Оце три. Ідуть так вони всі. Це й дороже флори. Фітоздоров'я — це чисто травки, ромашки, подорожник, кукурузяні рильця, там таке. І тут таке. Чуть-чуть, може, що то разне, шпариш, може, добавлений, чи ще щось. Оце по три штуки. Оце так для нирок. Оце для легенів тут є. Вот, для легенів бронхофлор і для легенів. Тут чисто травки, тут просто для того добавлено трошечки, трошечки, що то тут другого добавлено. Зараз я, навірно, не Не дочитаю, не буду я, бо я в мене все одно очки на 3,5, що то погано тут бачу. Це год выпуска на цих 24-й. Це я в прошлому году набрала, щоб не боліти. Ну, чого то ми зимою не боліли, не боліємо давно. Для зору. Для зору це є черника, тут всякі такі, що треба дуже багато грошей платити, щоб його з'їсти. Ту чернику і всі для глаз. Морковки скільки треба з'їсти. Це я рейші купувала, да, мужу купувала, бо там дуже гарно писалося. Ну, він зараз ударився, бутилочку випив кордіцепса. Це ось другу вже ми начати. Я відкрила, щоб показати, які вони. Це в капсулах, вон зелені треба буде пособирати, попадали. Зелені які. Вот, глотаєш їх вместе з этим водорослями. Все питательне, все саме лучше, молодці. Питаюся вже більше 10 лет. Зуби мажем дітям. Оце 39 гель 39. Витяжка з 39 мазей. Если кому интересно, деткам зуби, десна. Сама зуби виривала, це прилажувала на вату. Ну, ще такий є для полости рта. Є такі бризгалки, що в роті дуже хорошо десна лічить. Це горло. Я горло після пліточного без конца спрей. Це для горла мені не можна. Даже раз колись заложило ніс, так я взяла ще і в ніс як бризнула собі. Да, було гарно. Ну, саме лучше для дітей. У нас ще імунофлор був. Ну, зараз його з кошачим когтем. Я внучки все время давала, щоб вона не боліла, не боліла. На ніч, на ніч. Оце на мизинець оцього і в ніс. В кожну ноздрю на мизинець, таку, як дві спичечних головочки, змажуєш нос кожний вечір, не буде ніякої хвороби. Оце 39 витяжка трав з 39 трав. Тут є, це є для суглобів, м'язів, мишців, оце мазати, це мажу. Для любих, там вени на ногах, в общем, оце все. Для суглобів пила колаген і хондрофлор. Що ще можу сказати? Кардіофлор, то Вася в мене п'є. Це все тут я пила візіон. Це ж для зору і візіон. Оце дві дається. Візіон і для зору теж.
Ну, це таке, що ми п'ємо, постійно п'ю. Це трошки хотіла розказати, щоб ви купували, якщо що, не знаєте. А зараз Нова почта, куди хочеш, зашле, перешле, ну, апітон фіто. Це щоб не боліли, дівчатки, не болійте. Саме основне оце. Дітям давати по одній утром і вечором, натощак дать, розжувати його водичкою, чайком запити. Через 10 минут можна їсти. Оце 180 таблеток. Вона 1018 чи 1200 стоїть, не пам'ятаю, я скільки, в мене немає тут этих. Десь, може, і є. Оце беру тільки для себе. А це рішила, бо дуже багато чую, гундосять усі. Хто не розказує, гадалок дивлюся, всіх дивлюся. Хто не то, і всі гундосять, і гундосять, і такі всі боліють, і боліють. Беріть себе в руки. Трав не запасешся. Ромашки та все. А тут он купив та й пий. Все, пока-пока, в другому відео. Ще що то буду розказувати потихеньку. Або напишіть, я буду розказувати усім, кого це інтересується.